Під час благодійного концерту «Нескорені» за участю бійців АТО, який відбувся 4 квітня, зібрали 5701 гривню. Про це на плановій нараді повідомила заступник міського голови Людмила Пасенко. Позитивні новини повідомив і перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Ми дякуємо нашим абонентам, які обслуговуються, отримують послуги наших комунальних підприємств, за ту роботу, яку вони виконують, тобто сплачують вчасно за отримані житлово-комунальні послуги. Так, наприклад, за лютий місяць процент проплати по Борисполь тепломережі склав 93%, по водоканалу 94%, по ЖЕК-1 майже 100%, по ЖРЕУ 103%. Тобто мешканці міста Борисполя з усією відповідальністю підходять до проплати за отримані послуги. І ще я хотів би сказати, що опалення ми зупинимо, у нас вже є рішення виконавчого комітету, опалення буде зупинено у ніч із 12 на 13 квітня. Тобто на Пасху у нас буде опалення вже перед понеділком, 12 годині, опалення буде вже призупинено. От, у нас були такі, знаєте, рішення і Кабінету міністрів, що опалення подорожає з 1 квітня на 70 з лишнім відсотків, але на сьогоднішній день ці дані не підтвердились, і Бориспіль тепломережа зараз подає тепло по тим тарифам, які існували і до 1 квітня. Звичайно, що вартість газу підняли з 1 квітня для тепломережі, але тариф не підвищився, і це все буде покладено на збитки нашого комунального підприємства.
Крім того, до Великодня будуть рознесені по домівках бориспільців нові декларації для сплати комунальних послуг.
Ті декларації, заяви і інструкції по заповненню цих декларацій, які будуть рознесені вже із сьогоднішнього, завтрашнього числа, вони куплені і розпечатані за рахунок наших комунальних підприємств, як для багатоповерхової забудови, так і для приватного сектора. Це нам обійшлося у 18 тисяч 720 гривень. Держава нам навіть не випустила цієї декларації за свої кошти.
Також Микола Петрович повідомив, що комунальники продовжують чепурити місто до Великодня. Зокрема, ведуться роботи по благоустрою та продовжується ямковий ремонт доріг.
Звичайно, що ми зараз нарізали багато ямок на дорогах, проводимо ямковий ремонт. Минулий тиждень він був з дощами і не завжди дозволяв нам виконувати роботи. Я думаю, що з сьогоднішнього дня нормальна погода буде стояти, ми поремонтуємо ті дороги, які зараз нарізані, будемо далі продовжувати ці роботи.
Цей тиждень завершиться найбільшим християнським святом. Заступник міського голови Людмила Ковальова нагадала, що 9 квітня з 7 години ранку до 18 вечора бориспільці зможуть придбати все необхідне на передвеликодньому ярмарку на ринку Луговий. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».